Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Ви захотіли, щоб я зробила макіяж за 8 гривень у Єві.
Неможливо.
Погнали в магазинчик, подивимося, чи ми зможемо там щось знайти. Так, трішечки подивимося. О, сьогодні є знижки. Думаю, щось таке знайдемо. Ну що, я повернулася. І я таки знайшла олівчик за 8 гривень.
Люблю я акції.
Хто ще ходить в Єву в акційні дні? Подивимося, чи ми зможемо цим олівчиком зробити якийсь нормальний макіяж.
Остановитесь!
Це у нас Lip Pencil Gel від Glambee у відтіночку 05.
Люблю я взяти олівець для губ і намазюкати ним все обличчя.
Щось таке родом з дитинства. Це такий автоматичний олівчик, має досить такий непоганий відтінок. Я сподіваюся, ним вийде зробити нормальний контуринг, хоча це максимально дивно звучить. Але якщо вийде, то у нас знову буде новий рекорд. Хоча, напевно, макіяж за 10 копійок вже нічим не переплюнеш. Або безкоштовний. Ми і те, і те вже зробили. У мене є такий самий олівчик, я його купувала, ну, давненько вже. І він у мене у 01 відтіночку. Я ним дуже часто користуюсь на кожен день макіяж, коли роблю. На губках він дуже класно тримається, не розтікається, не дає помаді розтіктись, а це саме головне в олівчику.
Та.
Ну що ж, погнали робити ним контур. Так, ну як румяшки, мені здається, відтіночок вдалий буде зараз. Буде в нас типу такий літній, легкий <laughs> макіяж на щічках. Ось так от наносимо. Можна трішки на носик, щоб якось збалансувати відтінки. І ось так наносимо. Далі в нас буде лаписько в ділі, ним буду розтушовувати, тому що олівчик він такий кремовий, і пальчиками буде трішки складнувато його розтушувати, а спонж зможе зробити таку легку тінь і втушувати наш колір. Ось так наносимо. Тик-тик-тик-тик-тик. Ну, в принципі, я так і думала, що буде досить такий непоганий натуральний відтінок рум'янцю. Навіть дуже такий легесенький вийшов відтінок. Можна спокійнесенько ще нашарувати, лишнім не буде. Так, і про ніс не забуваємо, а то завжди ми його провтикуємо. І ось такий колір у нас вийшов. Я думаю, достатньо. Більше шарів додавати не потрібно. Вже потім в кінці подивимося в загальному на наш макіяж і вирішимо, чи ще нам потрібні ті скули, чи ні. У мене в планах було ще нанести на брівки його, але тепер я щось думаю, занадто він рожевенький для брівок. Можливо, хіба що ось так легенько пройдусь, бо не хочеться зробити їх рожевими. Я думала, коли вибирала цей олівчик, що він буде більш коричневого відтінку.
У мене завжди з цими відтінками якась проблемка виходить потім.
Тому ось так трішки нанесла і олівчиком вже розтягну цей колір. Типу легесенько хоча б затемню брівки, щоб дати їм хоч якийсь відтінок, бо вони в мене не профарбовані. Але якесь таке собі вийшло це все. Ця рожева полосочка тут. Ну, хай вже буде.
А тепер нарешті переходимо до макіяжу оченят. Що скажете, хочете сьогодні щось таке яскраве, чи може просто якийсь нюдік зробимо легенький?
Не знаю.
Але я чомусь думаю, що нюдік буде дуже просто і легко для нас. Тому давайте спочатку зробимо основу, такий типу фон <laughs> рожевий, і нанесемо в один шар на всю повіку цей олівчик. Тут я буду тушувати пальчиком, тому що спонжик буде розтягувати повіку сильно. І ось так легесенько проходжу, розтушовую, а точніше втушовую наш олівчик в повіку. Виходять такі дуже ніжні тінюшечки. Так, ще нашаровую, тому що хочу трішки яскравішого відтіночку. І, звичайно, напевно, зробимо якусь графіку, ми ж без цього не можемо.
Yes!
Обов'язково нижню повіку, щоб мати якийсь баланс і хворобливий вигляд. Така ніжність вийшла, в принципі, могли б і так залишити, було б навіть дуже адекватненько так піти зараз кудись, ну хіба що ще губки додати. Але я ніколи на цьому не зупиняюсь, тому ми зробимо зараз з вами стрілку або хоч якусь подобу стрілки, тому що, як бачите, кольору сильного олівчик не дає, його нашарувати сильно не вийде. В плані, коли чітко проводиш ним, ось так, але <laughs> такі стрілки зробити виходить. І це вже досить круто. Трішки сильніше вздовж лінії росту вій. Все робимо так, як звичайно звикли робити з підводкою, просто олівцем для губ. Я хочу, напевно, ось тут зробити ось таку лінію. Потрібно дуже легесенько це робити, наносити такий трикутничок. І потрібно дуже легенько, тому що шкіра, коли натягується від такого жирного олівчика, лінії виходять дуже рвані. Тому що олівець для очей має бути більш твердим, цей дуже м'який, як для повіки, і тому ним важкувато працювати. На очах, ну, в принципі, це логічно, тому що він для губ, але все ж. Ми спробуємо зробити зараз якусь графіку. Ви ж знаєте, я не та людина, що буде легко здаватись перед важкими обставинами.
Браво!
Ще більше затемнимо нижню повіку. Ось тут я роблю лінію трішки вище складочки повіки і виводжу біля нашого трикутничка. Ось так дуже легесенько це все робиться. Що скажете, як вам такий варіант? Якби він був би чорним кольором зроблений, було би дуже круто.
Реально.
І все ж таки нижню повіку потрібно ще сильніше якось навести, хоча цей колір абсолютно не хоче затемнятися. На жаль. Було би краще, якби тут ще були вії профарбовані. Це взагалі було б ідеально.
Так.
Напишіть таку суму, щоб мені вистачило на повноцінний макіяж, хоч разочок. Я думаю, з оченят ми витиснули просто максимум. Давайте все ж таки по призначенню нанесемо його тепер на губки. Зробимо ним контур. На губах, ну звичайно, він дуже класно наноситься, дуже приємно, просто ковзає. І досить такий хороший колір. Взагалі шикарно на кожен день. Реально, на губах мені цей колір дуже подобається. Дивіться, який класний контур з ними вийшов.
Wow.
А тепер я просто ось так пальчиком буду тушувати, щоб якось розтягнути, щоб в нас типу вийшов якийсь градієнт. Не видало, що в нас тут лише один засіб на губах.
І у нас виходить така градація відтінків, типу контур темніший, а губки профарбовані в світліший колір. Ех, сюди б трішки блиску додати, було би так класно. Можете собі взяти на заміточку ось такий спосіб, як зробити губки, коли у вас лише один засіб, один олівчик. Просто робите контур і відтінок розтягуєте всередині. І буде видаватися, що це у вас два різних продукти. Ну що ж, ось такий макіяж за 8 гривень одним олівцем для губ у нас сьогодні вийшов. <laughs> Що скажете, як вам такий варіант? Що б сюди ви ще додали? Як на свою вартість цей олівчик виявився ну дуже класним, дуже якісним. Я взагалі дуже люблю продукцію Glambee, тому що це дуже бюджетно і досить таки непогане. Що скажете ви, як вам продукція Glambee? Плюс палітра відтінків у цього олівчика теж велика, можна вибрати собі на кожен день інший якийсь колір. Але як на мене, ось цей дуже вдалий на кожен день. Нюдік з ним виходить шикарний. Хто пробував такий олівчик, пишіть, як він вам і на яку суму робимо наступний наш макіяж.
100.
Здивуйте мене, тому що виклики я такі дуже люблю. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!